Слава Отцу і Сину, і Святому Духу. Амінь. Є багато питань істинних. Що таке істина, де її шукати. Але мало хто шукає істину. Всі шукають щастя, насолоди, навіть у вірі. І плутаються. Так в чому ж наші проблеми? Проблеми наші в бажанні. Людина віруюча шукає Бога. Вона по-іншому дивиться на світ, шукає откровення Бога. І Бог дає. Тільки Бог дає часто через помисли, откровення, коли читаєш Євангеліє. В нас після Радянського Союзу виховали людей, які мали бажання збагатитися, жити як в Європі там. Ну і виходить так, що нам обіцяли. Тобто комуністи завжди знають, що вони мають авторитет, коли обіцяють. І всі інші президенти, наші керівники так само обіцяють нам. І обіцяють що? Нам багатство. Тобто не духовності. Ні. А багатство. Тобто вони прикриваються церквою, прикриваються Богом. Ну там, розумієте, знов питання. Віруюча людина. Віруюча людина е, має бажання служити Богові. Своїм, вона повинна служити в дусі і істині, своїм серцем. Оце є правильна віра. І тому багато в дев'яностих роках, тобто шукали Бога, досягли якісь успіхів, стали єпіскопами, митрополитами, але загубили віру.
Вони стали владою і не витримали спокус влади. Розумієте? Багатство і все. І тому вони почали співпрацювати із керівниками, а у керівників є бажання інше, тобто вони стали одним апаратом, що дурять людей. Тому що ми маємо е, на цей, на цей раз? Тобто ми на цей раз в дев'яностих роках мали людей, яких, які більшістю бажали Росії, тому що вони були виховані на російську тему, російської культури, російської церкви, російським баченням. І саме гірше це російським нацизмом, тобто дивлячись на українців як на ворогів, на українську мову як на ворогів. І тому їхнє бажання використовував Путін. Тобто, так, він використовував це. Багато депутатів було, тобто, таких, які за Росію були, і голосували за них, от, проросійських людей. І то привело до війни. Тепер у людей виникло інше бажання. Вони хочуть, щоб війна, війна припинилася. О, тому більшість йдуть до церкви, переповнені церкви, люди моляться. Це бажання, щоб Господь зупинив війну. Тобто, ну, це по коментарях є дуже сильно. Але е, дух і неправда, дух неправди, можна сказати так, ще володіє нами, ще відстоюють ідеї російського миру багато людей. Тому, говорить російському, е, надіються на те, що хтось нам дасть, дадуть нас, дадуть нам багатство, дадуть нам гроші, підвищать пенсію, розумієте. І то, тому багато поліцейських і прокурорів, суддів, вони купилися, тому що їм давали подачки, їх купили, тобто їм давали зарплати, і дають зараз, і депутатів так само, розумієте. А народ уже ніхто з ним не рахується. І знову з ним, з нашим народом, знову його дурять. Знову дурять і будуть дурити далі.
Тому дуже важливо шукати нам істину, яка в нас є, і тих людей підтримувати, які дійсно в істині. Ну, багатий бажає збагатити своє бажання, багатство. От, і поки в нас будуть такі мрії про багатство, то в нас не буде ні багатства, ні свободи. Тобто багато про це знають і говорять, що коли ми вибираємо дух істини, це дух свободи. І коли дух свободи приходить, то приходить і все інше. Ну, так як Господь казав, шукайте спочатку Царство Небесне, а все інше вам дасться. А так як наші люди бажають гроші і куплені, не мають совісті, тобто продажні люди, люди в ес бе у, які повинні охороняти народ, вони обкрадають його. Тому що вони охороняють багатих людей. Вони не народ, не совість, вони не мають совісті. А інакше би вони би швидко навели порядок. Ні ес бе у, ні прокуратура, ні судді. Все продано, бо вони бажають багатитися. І тому, коли люди зрозуміють ці істини, от, вони будуть бажати свободи. Свободи від неправди, свободи від грошей, бути незалежним. І коли в нас церква буде така незалежна від багатих людей, а ми будемо шукати Бога, істини. От. Багато говорять про Бога, от, але у них немає того духу. Не загубили дух істини. Дух віри, він пізнається дуже просто. Коли ти маєш бажання молитися, коли ти маєш бажання читати духовну літературу, Євангеліє, зв'язуватись з Господом, коли ти шукаєш істину, в чому проблема? Тобто нашого народу. Коли ти замість телевізора будеш ставити ікони, шукати старців, І через старців, через їхнє бачення світу ми будемо пізнавати себе. І коли ми будемо пізнавати себе, ми будемо іншими, ми будемо дійсно віруючі людьми. А так, ці люди, які нами керують і говорять, що вони віруючі, вони люблять славу. Влада приносить їм славу. Тобто, тому що кожен хоче догодити начальнику. От. І тому прославляють, і тому багато тих є людей, які їм льстять. Розумієте? І так, льстять священнику, священник льстить владі, і так далі, далі йде до, до президента. Розумієте? Зламати ту систему дуже важко. Тому війна йде. Тому що нами керує неправда. Брехливі люди нас обманюють. І хоч багато там викривають зараз цих президента, але та система була завжди обкрадання. Просто зараз більше нагло стало обкрадати, більше нагло стало брехати нам. Тому що то прийшла вершина, вершина дьявола, Антихриста, заволоділа нами. І наш почала безпощадно вбивати наших дітей, наших людей. І ми не знаємо, як ми будемо жити далі. Тобто, єдине, нам треба уповати на Бога. Але Бог завжди каже, от десять заповідей. А ні, ні, ми не думаємо про десять заповідів, про істину. Ми шукаємо ворогів. Та ворог наш ми є самі. Він в нас живе, тому що ми керуємося неправдою. Ми цілуємо ручки людям, бо вони мають владу. А вони обкрадають нас, дурять нас. Вони говорять, що ми бидло, розумієте? Тому вони давлять нас. Їдуть на великих машинах, давлять людей і, і, і безкарні, ніхто їх не судить.
Тому що вони зневажають, вони одійшли до того. Ну, рано чи пізно все рівно буде кара Божа і для них. Ну, а для нас ми повинні розуміти. Алкоголік бажає випити, злодій бажає красти, прелюбодій бажає прелюбодійствувати. Та? І хто має владу, бажає ще мати владу, ну як в цій казці, та? Про е, е, золоту рибку. Та? От так і воно дійсно є. Ну, ну, це не Пушкін придумав. <laughs> Так, дуже часто нам казки дають ангели зверху. <laughs> Вони там дають, ми слухаємо на вухо <laughs> і пишемо. Думаєте, звідки то все взялося? Я пам'ятаю про Андерсена, <clears throat> коли він писав казки, то він не записував то, що йому говорить на вухо <laughs> ангели. Ну, коли він впав в блуд, от, обману, от, ангел відійшов від нього. І тоді він нічого, ні слова не міг написати. Ми повинні розуміти, що ми керуємося бажаннями, бажаннями. Коли ми маємо бажання мати Бога, то ми з'єднуємося з Богом. Ми молимося, ми уповаємо на Нього, ми дякуємо Йому за все, що Він нам дає. І Господь нам помагає, але ми повинні прикладати зусилля. А коли ми живемо нечестиво, то ми собі робимо програму, що у нас буде негаразд в нашій сім'ї, в нашому народі, в наших дітях, в наших внуках, неправда, це буде проявляти себе і буде нищити наш, наш рід. Розумієте? Божий промисел інший. Ну і хотіли ще сказати про це. Екуменізм, який нас заманює, це отрава, отрава для душі. Нас заманюють е, в церкву Антихриста, щоб об'єднати всі церкви. П Ц У піддається вже більше католицьким і віросповіданням. А справа в тому, що Антихрист, він будує собі Вплив, вплив і, і тим керуються там багато, тобто масонів, лож різних, і вони високі, є, є, є менше, але всі вони таємно керуються, вони стараються нас обдурити, тобто вести в ідеї комунізму, об'єднання всіх церков. От, і як я прочитав отця Романа, він написав, що от вони проти Росії, а Росія, то есть, проти комунізму. Справа в тому, що <laughs> Росія активно брала участь в комуністичних діях. Навіть от я сьогодні слухав книжку «Птахи небесні» Симона Афонського. І там він розповідає, що коли він вчився в семінарі духовній, то в семінарі духовній їх примусили брати участь в комуністичних зібраннях. І молитви дали, приїхали з Європи, там дали їм молитви, і там буддисти, і всякі такі, і там ідола їм на монастирі поставили, але вночі вони знесли його. Але цей рух був. Тобто ми повинні розуміти, Путін, Зеленський, Трамп, інші там, вони всі є учасники, вони в одному, вони тільки нас обманюють. Вони можуть говорити, що ми ворожнечі, що ми ненавидимо, що ми даємо, добиваються, як Трамп, Трамп, розумієте, бреше. Ну, це Зеленський точно так само бреше. І е, Путін точно так само бреше. Вони одинакові всі брехуни. А хто бреше? То, як Господь сказав, що е, дьявол є брехун, він обманщик і вбивця. Тому на брехунів надіятись нам не треба. Нам треба шукати істину, підтримувати тих людей, які шукають істину, які шукають Бога і живуть праведно. Ніякі екуменічні там е, е, люди, які нам пропонують і Папу Римську чи Вселенського патріарха, от, е, православного. Багато хто не знає, що він е, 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 комуністом був вже давно. От. Проти нього Афон настроєний, його не сприймає. Тому то есть, то, що нам говорить Вселенський патріарх православний, він дійсно вже давно не православний. От. І це. І тому, то есть, ми не повинні дивитися на чини, Що вони говорять, як вони дають. І не хвалитися тим томосом, тому що томос – це є мирське, світське. Ми повинні бути хвалити славу Божу, шукати слави Божої, а не томосами. Розумієте? Яка би істина не була гірка, а вона завжди гірка, ми повинні її сприймати і відстоювати. Навіть шляхом життя свого. Але спасем душу. А коли будете спасати своє тіло, свою славу, будете догоджати власникам світу цього, які брешуть нам нагло, нагло брешуть, зроблять цифрову систему, та як комуністи, пам'ятають, це робили. Тут дьявол то раніше, чи комуністам він ввів, у них раніше хотіли цифрову, замість прізвищ зробити цифрову систему. Ви пам'ятаєте, комуністи хотіли, що вони хотіли зробити світову революцію, заволодіти всім світом. І вони це робили, але їм не вдалося. От. Ну а зараз так само цей дьявол і біси, вони придумали іншу систему. Більше хитріше вводять людей в заблудження через медичну систему. От. Оцифровка йде через медичну систему, тому що кожна людина, то есть, думає про своє здоров'я. Ну, вона приходить до лікаря, а лікар тобі тут, і хто знає, що він тобі вколить. Уже через лікарів багато хто прийняв печатку. Тому не думайте, що це потрібно. Ну, про цю систему і патріарх Кирил давно говорив, що це все буде, що це потрібно, і Путін про це говорив, і розумієте, тому то есть, вони нам там розігрують, вбивають нас, розумієте, а розігрують себе там конкурентами, ми ці говорять на Путіна, Путін говорить на Америку, але вони дружать з Америкою. Тут, розумієте, абсолютно такі речі дурні. Тобто, поспілкуюся з росіянами, вони кажуть, Америка, там вони сволочі, їх треба вбивати, європейці. Але торгують вони з Америкою, домовляються з Європою, щоб нам не давали зброю. Ви дивитеся, чому нам не дають зброю? Тому що є домовленості, нас дурять, нас нищать спеціально.
І єдина в нас захист – це у Бога. Іншого захисту немає. Коли ми довіримося Богові, Бог припинить війну в цей же час. Поки що у нас довіри немає. І ми хочемо багатства, і коли ми бачимо, що нас дурять, все рівно ми не відмовляємося від тисячі, якою ми продаємо свою душу. Візьміть ту тисячу і віддайте воїнам, які потребують. От буде дійсно жертва. Кожен, хто має зарплату, коли він віддасть десятину воїнам нашим, щоб купили зброю, щоб купили танки, от тоді піде у нас все нормально. Поки ми жадібно хватаємося, що мені то треба, мені то треба, тобто не дивишся, нас вбивають, нищать, та й прийде, прийде ворог до нас, на Західну Україну, він буде нищити всіх, абсолютно. І тоді не будеш мати нічого, ні світла, ні газу, ні хати, ні дітей, нікого не будеш мати. Повезе, коли ти втікнеш. Тому не жалійте своїх грошей. Хоча б десятину від своєї зарплати візьміть і дайте на зброю воїнам. Бо їх не буде, то хто б нас буде захищати? Оце є істина, оце є дійсно істина. Коли ти пропиваєш ці гроші, все рівно потратиш їх кудись вони на вітер підуть. Але рано чи пізно ти станеш на суд перед Богом, і всі твої затрати покажуть, що ти робив, чим ти жив, чим ти жертвував. Християнство – це є жертвенність, то жертва. Ми зараз повинні, щоб спасти свій народ, ми повинні бути жертвенними. Жертва – це означає, що і навіть судити тих злодіїв. Коли ми боїмося тих облічати, тих ес бе у, прокурору, тих суддів, які неправедні е, судять нас і нас вбивають, то слухайте. Я знаю, що є ес бе у, і е, судді, і е, ці поліцейські, які дійсно праведні люди. Але вони не повинні мовчати, це їх обов'язок захистити нашу державу саме такий важкий час.
Думайте. Нам треба приймати рішення. Йти, стати жертвою. Тоді та жертва буде рахуватися і там на небесах. Коли будете за, за себе, то ви будете підтримувати зло, то яке нами керує.